Ужгородця, причетного до постачання та розповсюдження в області особливо небезпечних психотропів, викрили правоохоронці. Вчора, вісімнадцятого лютого, в обласному центрі поліцейські провели спецоперацію та затримали сорокавосьмирічного наркодилера. У нього вилучили двісті грам психотропу ем де пе ве, більш відомого як сіль. Вартість такої партії за цінами чорного ринку сягає майже сто тисяч гривень.
Це є особливо небезпечний наркотик. Одного граму цього, цієї психотропної речовини вистачає приблизно на десять-п'ятнадцять доз. Тобто поліцейські попередили розповсюдження серед населення області майже трьох тисяч доз цього наркотику. Наразі наркоторговця затримано в порядку статті двісті восьмої і поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі інкримінують йому частину другу статті триста сьомої Кримінального кодексу України і звертатимуться до суду з клопотанням про обрання щодо підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.